Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі зарядні пристрої від компанії Bosch. Чим вони різняться та їхні характеристики, які зарядні пристрої підходять для якої лінійки акумуляторної техніки від компанії Bosch. Що ж, почнемо. І почати хотілося б з 12-вольтової лінійки від компанії Bosch. Вона ділиться на два типи: професійна лінійка акумуляторів та побутова лінійка акумуляторів. Відповідно, акумулятори між собою різняться, проте, на перший погляд, вони ідентичні. Посадковий отвір інструменту не дозволить вам використовувати побутовий акумулятор у професійному інструменті, так само і навпаки. Проте це не стосується зарядних пристроїв. Ми можемо використовувати побутові акумулятори у професійному зарядному пристрої або у базовому зарядному пристрої, відповідно і навпаки. Тобто, якщо гніздо у самому інструменту різниця і немає можливості використовувати побутові акумулятори у професійному інструменті, то зарядні пристрої можна використовувати будь-які. Але тут також є досить важливий момент. Зарядні пристрої мають силу струму, що прямо пропорційна швидкості зарядження акумулятора. Так як професійні акумулятори мають ємність до 6 Ах, то відповідно зарядний пристрій з силою струму 1 А буде заряджати його 6 годин. Тому присутні професійні зарядні пристрої, такі як GAL 12V40, що має силу струму 4 А. Відповідно, заряджає 4 амперний акумулятор за 40 хвилин-годину, а 6 амперний годину 20. Отже, як ви бачите, існують зарядні пристрої, в яких блок живлення знаходиться окремо, такі як GAL 1210 та GAL 1220. Відповідно, сила струму у GAL 1210 складає 1 А, а у 1220 складає 2 А. Зарядні пристрої, що мають більшу силу струму, такі як GAL 1240, мають вбудований блок живлення. Відповідно, за рахунок великого корпусу вони краще охолоджуються. Щодо 12-вольтової лінійки усе зрозуміло. Проте існує ще 18-вольтова лінійка, і вона також дуже сильно між собою різниця. Отже, існують професійні акумулятори по 18-вольтовій лінійці та існують побутові.
І тут момент щодо зарядного пристрою досить цікавий, так як у нас різняться і акумулятори, і самі зарядні пристрої. Відповідно до побутової лінійки 18-вольтової техніки від компанії Bosch підходять такі зарядні пристрої, як AL1810 та AL1830. AL1810 має силу струму 1 А, відповідно підходить більш для заряджання акумуляторів меншої ємності, таких, які використовуються у шуруповертах тощо, орієнтовно 1,5 Ах. Проте, якщо ми розглядаємо тример або садову пилу, акумулятори можуть досягати ємкості 6 Ах. Відповідно, нам потрібна більш потужна зарядка, така як AL1830. А щодо зарядних пристроїв по професійній лінійці від компанії Bosch 18-вольтового електроінструменту, тут все ще більш цікавіше. У нас є зарядні пристрої, що мають силу струму 2 А, 4 А, 8 А та 16 А, а також багато додаткових функцій. Окрім цих, що є наразі найбільш популярними, існують також застарілі моделі зарядних пристроїв. Вони ще досі присутні на ринку і підходять до нових типів акумуляторів. Отже, так само як у 12-вольтовій лінійці, якщо ми візьмемо акумулятор з ємкістю 8 Ах та будемо заряджати його у слабому зарядному пристрої з силою струму 2 А, то він буде заряджати його аж 4 години. Відповідно, якщо ми візьмемо той самий акумулятор і вставимо його в зарядний пристрій з силою струму 16 А, він зарядить його за півгодини. У зарядних пристроїв по 18-вольтовій лінійці також є різниця між охолодженням. Відповідно, у зарядних пристроїв GAL 1820 1840 відсутнє охолодження. Проте у таких зарядних пристроїв, як GAL 1880 та GAL 18160, присутня функція охолодження, так як вони мають велику силу струму. У декількох типах зарядних пристроїв присутня також індикація збою, або збою температурного режиму, або проблема з акумулятором, або проблема з самим зарядним пристроєм. Більш детально це можна дізнатися у огляді про кожен зарядний пристрій окремо. Також досить особливим є зарядний пристрій GAL 18V160C, саме своєю приставкою C, а саме можливість підключення через систему Bluetooth до вашого гаджету, індикація помилок, перегляд швидкості заряджання, орієнтовний час заряджання певного акумулятору. Окрім того, тут присутня функція Power Boost. Дана функція збільшує швидкість заряджання акумулятора, проте досить негативно впливає на його довговічність.
Даний зарядний пристрій використовується або якщо у вас є велика кількість інструменту, який знаходиться у роботі, відповідно і велика кількість акумуляторів для більш швидшого його заряджання. Або у випадку, якщо у вас йдуть акумулятори великої ємкості 8 або 12 Ах по серії ProCore. Отже, під завершення хотілося б сказати, що якщо ви, наприклад, купляєте комплект по шуруповерту і у вас там знаходиться зарядний пристрій GAL 18V20, проте ви хочете окремо докупити перфоратор або кутову шліфмашину, на якій не будуть досить тривало працювати акумулятори малої ємкості, такої як 2 Ах, і ви згодом захочете докупити акумулятор, наприклад, ємкістю 8 Ах або 5 Ах. Вона не зможе досить швидко їх заряджати. І, відповідно, тривале заряджання буде негативно впливати як на сам акумулятор, так і на зарядний пристрій через велику температуру. Вам краще одразу купити окремо шуруповерт без акумуляторів та зарядного пристрою, окремо комплект акумуляторів, наприклад, ємкістю 5 Ах та зарядний пристрій GAL 1880. І тоді це вже вам розкриває більш широкі можливості на одному комплекті акумуляторів. 5-амперні акумулятори дуже добре працюють як на перфораторі, кутовій шліфмашині або пилососі, так і на шуруповерті. Проте мають трохи більшу вагу. Якщо вам це важливо, то краще окремо придбати акумулятор меншої ємкості, ніж купляти акумулятор меншої ємкості, а потім знову купляти зарядний пристрій та акумулятор більшої ємкості. З першого погляду так багато інформації та дуже важко скласти саме свій набір. Проте у нас на сайті присутня функція «Склади свій набір» на головній сторінці. Просто тиснете на віконце і у вас відразу відкривається функція комплектування. Посилання на функцію комплектування, а також посилання на кожен з зарядних пристроїв окремо присутні у нас в описі до відео. Замість дякую краще поставте великі пальці догори та підпишіться на наш канал. Ми з радістю будемо знімати нові цікаві відео для вас. До нових зустрічей!